Всім привіт! Перш ніж почати грати, вірніше сказати, продовжувати грати в цю гру You Are Empty, ти порожнє місце, я хочу показати, де знаходяться файли конфігурації та збереження гри. Тож ми бачимо мої документи, мої ігри, You Are Empty, Y A E, Таця та Config Engine та Save Games. Е, мені потрібна була ця таця для того, аби змінити е, тут руцями налаштунки екрану. Тобто е, я підключив свою е, систему до телевізора, ви бачите, у мене таке зараз. А коли я відключив і підключив до комп'ютера, то воно мені автоматично не змінило, не підналаштувало до екрану, до мого монітору звичного тисяча двісті вісімдесят на тисячу двадцять чотири. Тому я руцями змінив. Тут я ще побачив тут багато інших налаштунків, можна врубити шейдери, я не знаю, що це означає. Ну, за, а, загалом я знаю, що шейдери це там Normal Map, Bump Map та інші там Motion Blur, Tralalur. А, але, значить, у мене були якісь артефакти на екрані, тому зараз я все ж таки їх вирублю. Це також я вирублю. Я не знаю, звід-, звідкиля ці артефакти взялися, але все ж таки я повернувся, як воно було спочатку. Так, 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 так. Ну, ну все. Зачиняємося і розпочинаємо нашу гру. Вірніше сказати, продовжуємо нашу гру. Так, я вже забув, де ми закінчили грати. Ми були на якомусь київському заводі. Я дуже запам'ятав, так, запам'ятав його візуальний образ цього заводика. То колись був м, такий міст пішохідний у Києві, а потім... А, давай, йди геть. Потім його, чи то був не пішох... А, то був не пішохідний, то був міст, значить, для машин, а потім його зачинили, зробили як, так, закрили, зробили як пішохідний. Так, завантаження закінчено. Ось ми бачимо. Так, я вспом... Так.
Я тут... О... Я вже, я вже забув, що тут... Мені треба... Цегла якась. От тупе, ходить кругами. Ти малюєш кола в голові? О, коктейль Молотова. Але то мені зараз не потрібно, бо вона одна. Спочивай. Не буду заважати. Тримай кулю в лоба. Так. Не відчиняється. Але має відчинятися, бо я щось відчуваю, що воно має відчинятися, бо так воно якось... О, тут ще одна пляшка. Так. Щиток. Тут в мене нема нічого, треба цим користуватися. Так. Тут хтось буде дуже... Опаньки! Підходь ближче! То швидше, я швидше, ти. Пройди світ старий. Так, так, так. Ні, це мені померещилося. Йдемо наверх, йдемо нагору. Ні, не, не бери це, бери це. Це я залишу на потім. Що це таке? Збережуся, бо я не знаю, що мене там чекає. Так, збереження два.
Та ніфіга собі. Що це за взагалі таке? Це гаврилівські курчата, чи що це таке? З клешнями. Це що? Це собака Павлова, так? А, але все ж таки, бачите, мені зараз знадобиться туди повертатися, аби випити свою горілку. Бачите, не був жлобом, зберіг для себе і отримав користь. Телефон. Алло? Знову ліфт. Елеватор. Гей-гей, хто ліфт викликав? Так. А, це дурне. Відчуваю, тут буде... Мене будуть тут палити, як смажити. Чи то музика, чи то якесь...
Город ждет очередную поставку зерна.
Місце чекає...
Загруженный состав должен уйти, крайний срок послезавтра.
М.
Приходится работать внеурочно, а ведь это уже третья поставка сверх нормы. Люди от усталости с ног валятся. Не понимаю, зачем городу такие запасы? Такое впечатление, что они к войне готовятся.
Ого! Тут записка якогось працівника цього заводу. Він каже, що вони працюють поза нормою, вони виробляють дуже багато зерна, якби ж то до війни готовляться. Готуються, готуються, але ж то приготувалися, як бачите, до війни. Якийсь був вибух, та якісь всі подуріли. Каже, що всі люди дуже сумні, такі сумні, що аж стрибають. А де його тіло? Що з ніг валяться, так. Ні, до біса я... А-а-а. Ха-ха-ха. От трясся. Якби ж то я не зробив того збереження, то вже, напевно, починав все заново. З чистого листа. Ах. Ой.
Поставив так акуратно свою гвинтівочку. сімдесят п'ять. А красиво так все змальовано. Так. Куди ж ти тіка? Гей, за... Так, там ми були. Тут я все ж таки збережусь, бо я не знаю, яким боком треба налаштовуватися, аби по цій драбині. Так. Чи то тут дві драбини, я не розумію. Фух, я майже, майже... Я міг впасти і вбитися. А чому на такій дистанції? Ей-ей. Так. сорок. Це як у The Hunger. Нас зараз кудись відправлять. Дивися ну. Так воно і є. Нас кудись відправляють. Є такий мод, є така, є така трилогія The Hunger. Так, і нас кудись... Ми бачимо якісь коней, війну. А, це дійсно, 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 це події тих років. Бачимо, люди скандують. І мамця йде з сином. Син роздивляється вулицю. І потім вони зупиняються біля зоомагазину. Вони, вона йому, напевно, каже, не відходь, йде до черги. Синок роздивляється пташок у зоомагазині, рибок. Він сміхається, бачить щеня. Щеня йому дуже сподобалось. І це щеня встало і пішло до нього. Мамця забрала сина, і він дуже хотів цього. Що, що це так? Бог ти мій!
Боже, я... Фу, матір Боже, що це за... Боже, я... Яка... Яке сумне відео. Я навіть... Я, я, я навіть слів не маю. Це... Це дуже так сумно. Аж серце всередині дребезжало. <clears throat> Так. А порівнюють людей з собаками. А собаки краще, ніж люди. Люди це таке. Твікмен, твіксмен. О. Це куди ми попали? Все у блюри, все у якомусь... Так, автозбереження в мене є. І ми... Якесь листя літає, чи то що це таке? Чи зараз в нас будуть заливати бетон? Не розумію. Так, це якийсь індустріальний район. Якісь тут будівлі промислові. Так. Цілком я впевнений, що це якийсь промисловий район. І ми прибули на станцію. Не встиг, не встиг дочитати, що там було написано. Відчиняйся. Чи що? Чи що, га? Ну це вже ми додивимося в наступній серії. Бувайте. Оу! Збережуся. Так. Де тут у нас зупинити? А, загалом у нас ще п'ятнадцята хвилина, можна ще продовжувати. Ще можна п'ятнадцять хвилин записувати. Це даремно так. Що, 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 що сталося, га? Чому? Чому, чому? Воу! Я щось пропустив. Спи!
Досить. Заходи електробезпеки. Ує. Пам'ятаю такі плакати, я ще бачу якось. Часом, давнім часом бачу, давно бачив такі плакати. триста дев'яносто вольт. Так. Туди дороги нема. І пуття назад теж нема. Тут ми підсмажимося, я впевнений. Тут теж підсмажимося. Туди я йти не хочу, ні. Значить, дорога тільки одна на цю драбину, але мене... Я дуже зацікавлений, що у нас тут. А нічогісінько нема. Якийсь паркан. Добрий день! Хто має тут що мені сказати? Я санітар. Допоможу кожному, почую кожного. Що це таке? Так-так-так. Люд добрий, хто є вдома, га? Колка прийшов. О! Ні, хріна собі! Працівнички. Та я не зберігся. О, зараз буде м'ясо, зараз буде... А загалом я пам'ятаю, що там було, тому вже не буде так, <clears throat> як було колись, коли я вперше цю мапу завантажив і грав в неї вперше. Цілься в макітру!
Так. Блука не блука, дорога все одно одна. Це таке правило у таких шутерах, як цей. Та що за... Втретє, втретє вже завантажую карту цю. Карту, шмапу, карту, мапу. сорок один відсоток здоров'я. А чи бив... Чи вбив я когось? Оу. Нікого я не вбив з тих хлопців. Так, знову по тій ж стежині йдемо до тих хлопаків. Так. Як вправно працюють, га? Та падлюки! Треба бігти назад і знайти якесь місце, звідкіля я зможу в них палити без перешкод. То якісь такі вони дурні якісь. Так, не можу перестрибнути. Бігти також не можу. Що ж мені робити, га? Та падлюка ти, га? Що ж це таке? Мені треба просто тікати від них і стати в якесь місце, де вони не зможуть мене дістати, чи що...
Це, напевно, найзліша серія буде. Найзліша, де я буду найзлішим. Не можу. Просто біжи, просто біжи! Чи вони не йдуть за мною? Та ні, вони за мною не йдуть. Треба їх. Мінус один. Це варто збереження. Це варто, варто збереження. Пішов геть! Через тебе я даремно витратив свій час. Так ось що тут робили. Ви тут молотили, колотили один одного. Хто ти такий? У мене ж здоров'я навіть нема. А він якийсь навіжений. Де він? Втік. Він що, палить? Де він? Втік кудись. Що? Що це за звуки? Я, я не розумію. Це дерево. Так, йдемо назад. І я, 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 я... Я дурний!
Ах. Один стрибок! Один стрибок! Що? Каліка якась. Та давай вже, завантажуйся, нарешті. Я дуже, дуже щасливий. Падлюка ти! Спи! Тварина! Збережуся, бо не знаю, що мене може там чекати. Цей пришвартований йолоп, який валить. Та падлюка ти. Ти спати ти! Іди спати! Спи. Дурень. З гвинтівкою якоюсь. З кулеметник, шмулеметник. Ох. Так. Подумати тільки, один стрибок мене вбив тут. Отакий стрибок. О. Отакий стрибок був. Що це таке? Стріляє. Ю! Чи то мені потрібно було з тієї сторони стрибати? Я, я не розумію. Та мене зараз вб'є. Я ж тут зараз під... Просто підсмажуся зараз тут. А дурня. Все, все, годі з мене. Годі з мене, йди до біса. двадцять сім хвилин. Ну добре, добре, ще, ще дві хвилини. Що коїться, га? Чому? Ну давай, давай. Нерви свої, нерви згони. Та йди геть.
Та пішов геть. Тварина. І збереження. А, он воно де. Але де ж воно? Палець звідти, але я його не бачу. Ну, ну, просто немає слів. Ну як? Це просто неймовірно. Такий початок в серії сьогодні. Просто, просто паскудний. А, все, люди добрі. На цьому я завершую і розпочну наступну серію з добрими, хорошими нервами, бо зараз я просто злий, як собака. Через те, що воно так зі мною склалося на протязі цієї серії. Я дуже багато гомонів, ех, я дуже багато слів казав поганих. А наступні, в наступній серії я буду себе стримувати. Загалом дякую за, за перегляд і зустрінемося у наступній серії, яка буде у мене записуватися <laughs> прямо зараз. Бувайте! Дякую!